Маленька Швейцарія, як жодна інша країна, давно завоювала репутацію райського куточка для шпигунів. Секретних агентів цікавить фармацевтична промисловість, приваблюють міжнародні організації, компанії сировинного трейдингу і багато іншого. При цьому Швейцарія, навіть якщо й ловить шпигунів на гарячому, то майже ніколи не викидає їх із країни зі скандалом, пише видання "Європейська правда". Чому виникла така ситуація і чи збирається швейцарська влада щось із цим робити? Докладніше далі. Швейцарія дуже зручна для шпигунів і секретних агентів країна, де активно працюють агенти з Китаю, Росії, Ірану та Туреччини. Зокрема, нещодавно з країни вислали китайську родину, яка придбала невеликий пансіон Рослі у місті Майрінген, регіону Бернського нагір'я. В Майрінгені є невеликий військовий аеродром, на який із якого кілька разів сідав і злітав новий швейцарський винищувач Еф тридцять п'ять американського виробництва. На референдумі громадяни Швейцарії вирішили виділити гроші на цей бойовий літак п'ятого покоління, якому належить замінити нинішні застарілі машини швейцарських В П С. Китай вже багато років шпигує за цим винищувачем, а з готелю Рослі, який розташований прямо на узбіччі злітно-посадкової смуги, на цей літак відкривався прямий вид без будь-яких перешкод. Немає сенсу дивуватися таким ситуаціям. У Швейцарії професійно займаються контррозвідкою лише близько півсотні людей, деякі з них працюють взагалі на половину ставки. І це в той час, як одних лише агентів із Росії у Швейцарії під дипломатичним прикриттям працює більше, ніж, власне, російських дипломатів. Одна з головних причин, через які Швейцарія є центром світового шпигунства, а столицею не без підстав вважають Женеву, є політика нейтралітету. Однак такий підхід останнім часом викликає багато суперечок. Палати швейцарського парламенту, Національна рада і Рада кантонів чинять тиск на уряд, щоб цю систему переглянули. Зокрема, депутати вимагають, щоб шпигунів, викритих у Швейцарії, негайно висилали з країни, так само як чинять зі шпигунами багато інших європейських країн. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.